Особливості електрообладнання, передові технології та переваги навчання на електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Ці теми обговорювалися під час майстер-класів у Новогалещинському ліцеї, куди завітали викладачі кафедри системи автоматичного управління електроприводу та кафедри електротехніки Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Спільно із Ferrexpo вони провели зустріч зі старшокласниками, які невдовзі обиратимуть вищий навчальний заклад для здобуття освіти.
Ми дуже вдячні саме компанії «Ferrexpo» за те, що вона підтримує нас в цьому питанні, за те, скажімо так, за ту співпрацю, яка вже багато років між нами функціонує в рамках і дуальної форми навчання, в рамках проходження практики, подальшого працевлаштування. Ну, наприклад, кожного року щонайменше там 15-20 випускників у нас закінчують навчання і вчать, і подальшому працюють саме на гірничо-збагачувальних комбінатах нашого регіону. Тому ми зацікавлені в подальшому розвитку такого тандему і думаємо, що у нас все вийде, ми досягнемо успіху в цьому питанні.
Провідна фахівчиня департаменту оцінки і розвитку персоналу компанії «Ferrexpo» Олена Васильченко розповіла про можливості, які дозволяють не лише опановувати електротехніку в університеті, а й отримувати трудовий стаж у компанії «Ferrexpo» за умови дуальної форми освіти.
Чому це буде вигідно для вас? По-перше, ви чули, що відкриється трудова книжка. Ви будете офіційно працевлаштовані на підприємство компанії «Ferrexpo». Таким чином, навчаючись на другому, третьому, четвертому, ви будете мати ті бажані 3 роки стажу, про які пишуть на Work.ua спеціаліст, стаж роботи не менше 3 років. Ви вже його заробите. Навчаючись у нас, вам не треба буде на цю робітничу професію, за цю робітничу професію, за навчання сплачувати гроші. Підприємство в кожного з вас вкладе до 10 тисяч гривень за те, що дасть вам робітничу професію. Що ще ми вам можемо запропонувати? Ми вас забираємо на практику і, скажімо, і на стажування. Практика для студентів вузів безкоштовна, не лякайтесь, це в усіх вузах так, але спробуйте ще потрапити на практику. Ми вас заберемо за цією спеціальністю на практику, якщо ви будете здобувачем Кременчуцького національного університету, бо вони є нашими партнерами.
Під час зустрічі із потенційними студентами та студентками команда викладачів Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського не лише розповідала про особливості навчання, а й продемонструвала деякі явища, які неможливо здійснити без електротехніки.
Університет має вже багаторічний досвід випуску, підготовки фахівців цього профілю, це більше 20 років, має потужний кадровий склад, потужну наукову школу, лабораторну базу. Ми проходимо успішно з високими рівнями оцінювання всі акредитації Починаючи з бакалаврату, закінчуючи магістратурою і підготовкою здобувачів в аспірантурі. Тому вважаємо, скажімо так, корисним і ефективним саме такі локальні зустрічі зі школярами випускних класів 10-х, 11, які дозволять їм потримати в руках це обладнання, спробувати його налаштувати.
Три локації, організовані під час заходу, були цікавими та пізнавальними для юнаків та дівчат. На одній із них у старшокласників із Нової Галещини відбулося знайомство із вимірювачем акустичного фону та тепловізором. Ці прилади демонстрував доцент кафедри електротехніки Олексій Бялобжеський.
Він показує теплову картину фактично об'єкта, який досліджується. З його допомогою дистанційно ми визначали, наприклад, теплову картину, тепловиділення силового обладнання підстанцій трансформаторів, шин, струмопроводів та іншого обладнання.
Це був майстер-клас, під час якого школярі дізналися, як за допомогою вимірювальних приладів отримати інформацію з теплових та електромагнітних полів. Знайомство із приладами було простим і зрозумілим.
Прилад, який вимірює швидкість повітря. Зараз беремо і проводимо невеличке таке змагання. Хто дме найсильніше. Для цього максимально сильно набираєте в легені повітря і, бачите, я 9,9 надув.
На іншій локації відбувся майстер-клас з конструювання учнями та ученицями альтернативних джерел енергії.
Потенційні абітурієнти або школярі, вони проходили майстер-клас. Вони проєктували найпростіші пристрої з нетрадиційної енергетики, тобто перший був це з використанням сонячних панелей для генерації, другий – це використання енергії вітру. І учні могли переконатися в тому, що дійсно альтернативна енергетика має місце для існування.
Після виконаного завдання юнаки та дівчата розуміють структуру та принцип дії вітроенергетичних та гідроенергетичних установок, адже вони власноруч зібрали схеми та дізналися, як все працює.
Ми складали вітряну цю маленьку таку станцію, і дуже сподобалося, багато всяких різних цих штучок, що можна продивитися, як воно все перебігає, що від чого залежить. Цікаво.
Я завжди любила Лего, тому це дуже цікаво. Це складати мені дуже подобається, так.
Да. Самому зробити от дуже, дуже подобається.
Проведений на цій локації час сподобався випускникам Новогалещинського ліцею.
Це було досить цікаво, саме Сам набір, який нам принесли сьогодні люди з Кременчуцького університету, дуже сподобалися. Вони досить такі цікаві для того, щоб їх досліджувати і збирати. Дає розуміння самих простих електричних схем. Я думаю, є люди, які цим зацікавлені, і отака профорієнтація зможе допомогти їм обрати якусь спеціальність, яка їм подобається.
На третій локації відбувся майстер-клас з програмування та автоматизації мікроконтролерів, вивчення елементів електроніки та електротехніки. Старшокласники отримали навички з налагодження роботи різних електронних схем в автоматичному режимі. Юнаки та дівчата брали участь у процесі завдяки спеціальним програмам, що були встановлені на ноутбуках.
Ми на простих прикладах показуємо, як ми можемо пов'язати цифрове життя з нашим повсякденним життям. Тобто, вивчивши самі прості якісь приклади, ми можемо потім далі удосконалюватися і будувати там розумний будинок, будувати всякі розумні пристрої, які будуть допомагати нашому життю. А так наші майбутні абітурієнти, їм сподобалося це все.
Наприкінці майстер-класів їхні учасниці ділилися враженнями.
Нам зробили невеличку типа практику. Ми працювали з конструкторами, з технічними всякими штучками. Ну, було доволі таки цікаво. Мені, звісно, що важко було розібратися, бо я в цьому в комп'ютерах і так далі не дуже то тямлю. Але там мені доступно пояснювали та було цікаво, щось новеньке, то я думаю, багато кого з нашого ліцею це зацікавило.
Саме більше мені сподобалося працювати з комп'ютерами. Там було більше, ну, це була перша робота, з якою ми працювали, тому більше саме вражень ми отримали там.
Мені подобаються конструктори, не знаю, з комп'ютерами я взагалі не люблю працювати. А от конструктори собирають, да.
Які відчуття перед НМТ, перед непростим таким періодом, де треба здавати іспити?
Волнуюся. <laughs> Чесно, переживаю дуже сильно по поводу цього, але я питаюсь не задумуватися над цим.
Ну, я складаю у перших числах, то воно страшно, правда. Ну, нічого, справимося.
Проведені майстер-класи були корисними для молоді, вважає представниця компанії «Ferrexpo» Олена Васильченко.
Для нашого підприємства, як і для багатьох підприємств нашої країни, цей напрямок є актуальним. І тому сьогодні ми представляли як і компанію, так і університет, а ще завдяки викладачам, їх винахідливості, їх небайдужості були проведені три майстер-класи. Враження від зустрічі дуже теплі. Дітям сподобалась саме практична направленість даного питання, даної зустрічі.
А також мені сподобалась зацікавленість, діти задавали запитання, мені сподобались їхні розумні очі. І я думаю, що через декілька років ми побачимо серед наших дуальщиків, можливо, стажерів, можливо, практикантів, випускників Новогалещинського ліцею.
У випускників ще є час визначитися із вибором майбутньої професії. У компанії Ferrexpo сподіваються, що проведений захід стане у нагоді юнакам та дівчатам Новогалещинського ліцею та допоможе їм у прийнятті важливого рішення.